Столичний Хрещатик перекритий до Європейської площі. Утім, заторів із автомобілів немає. Кияни, вочевидь, вперше дослухались до попереджень про перекриття вулиць і вирішили саме у цей день без особливої потреби не виїжджати. У центрі самі лише автобуси прочан. З самого ранку учасників хресної ходи на автобусах привозять до центру Києва. З міркувань безпеки вони таки приїхали, а не прийшли. Чимало з них у Києві вперше, та погуляти часу немає.
Здесь собираемся все. На, возле таблички. Шестой автобус возле таблички.
З Херсонської єпархії.
Ви йшли чи вас привезли?
Привезли, но нам не благословили интервью давать.
Молиться за мир, любовь, молиться. На Україні. И будем надеяться, что к нам присоединятся все киевляне.
Прохід на Європейську площу загратований. Аби потрапити до епіцентру ходи, потрібно вистояти ось цю чергу до рамки металошукача. Усіх бажаючих увійти всередину ретельно перевіряють. Прочани чекають мовчки. Кияни, які мешкають у центрі, сваряться.
Я з ринку, мені дітей треба годувати.
Всі, всіх є свої проблеми.
Щоб оце ми стояли в чергу пройти на своє житло.
Вчера Аваков сказал, что не пустит ходу в Киев. Пустили? Пустили. Вот сегодня не в центре Киева.
Усі ці ножі та газовий балончик працівники поліції вилучили у бажаючих пройти на Володимирську гірку з боку Хрещатика. Хтось навіть примудрився забути тут паспорт та мобільний телефон. Поліція обіцяє, усе вилучене повернуть власникові на виході. А це вже вхід на Володимирську гірку з боку Михайлівської площі. Тут жодної черги і лише один вилучений ніж. Для священнослужителів винятку не роблять, також обшукують.
Ремень железный, ремень.
Ну попробуйте, может.
Просто пройди.
Чимало людей в руках тримають паспорти, але документів ніхто не вимагає. Поліція каже, обов'язкового паспортного режиму ніхто не вводив.
Люди проходять, тут зараз половина таких, що без паспорта.
На Володимирській гірці тим часом сотні людей. Усі намагаються пройти ближче до місця молитви. У натовпі чимало молодих жебрачок, які зазвичай стоять у метро, голосять на всі боки. Та на них особливої уваги ніхто не звертає.
Не проходьте стороною, люди. У мене тільки надія на вас і на Бога, людоньки. Я вас дуже прошу.
Матушки, миленькие, ради Бога, вас прошу. Собираю своей сестричке на платное лечение.
Щойно обидві хресні ходи з'являються на символічному місці хрещення Володимиром Київської Русі, починається молитва за Україну. Голова Української православної церкви дякує усім, хто прийшов чи то приїхав.
Це люди, які прийшли для того, щоб під, звершити подвиг молитви за нашу землю.
Це прекрасні люди. Нікого в них немає в душі каміння за пазухою.
Ритуал закінчується, і усі ці люди рушають пішою ходою до Києво-Печерської лаври. Прилеглі вулиці заздалегідь огороджені парканом, тож завадити натовпу з іконами ніхто навіть не намагався. Криваві сценарії бійок та провокацій у столиці так і залишилися усього лише панічними прогнозами. Хоча дехто вже каже, це було тільки репетицією і навіть не генеральною.